Мародерство – російська народна забава. Бо як ще пояснити те, що обкрадають не лише російські військові на тимчасово окупованих українських територіях, а й цивільні росіяни на своїх же територіях і у своїх сусідів. Йдеться про Курщину. У соцмережах уже багато роликів, як росіяни взагалі не соромлячись розповідають, що мародерять будинки тих, хто евакуювався, або ж магазини. Причому забирають не лише продукти харчування, а й побутову хімію та й взагалі усе, що лежить на прилавках магазинів.
Добрий день. Я вибачаюсь, ви місцевий мешканець? Да? Що вас українці не обіжають?
Не.
Ні, у вас все їсти, пити хватає всього.
Да есть пить мы магазины ограбили.
Ага.
Ну что делать?
Ні, ну правильно, правильно, конечно.
Пошли, води-
Це ж ваше все, це ж не наше.
водички набрали питьевой, консервы взяли.
Добрий день! Слава Україні! Що у вас? Ви місцеві? Все у вас хорошо, ніхто вас не обіжає.
Да хто там їсти нічого, бачите?
Ні, ну бачу, понабирали ж нормально.
Набирали, а що?
Нема ж.
Ви, ви скажіть, ви Суджі самі? Ви міс- місцеві мешканці?
Я са- з границі, ну мене там хату розбили, мене тут люди приютили.
Ага. А ви місцева самі?
Да, да.
Ну все нормально, українці вас не обіжають.
Ні, ні, хлопці.
Та ну, ми ж дружили, господи, ну
Ну а хто в цьому винен? Хто?
Ну, это все государство, правительство, ми ж прості смертні.
ми ж вас не, не винимо,
Все, я вам б- бажаю щастя, здоров'я, бери.
Хлоп, я, хлоп, хлоп, а там ото де п'ятерка, там ото є е, такий хмизняк, ото, е, ну, ті обрізки можна на, на дрова брати,
Ага. Ага. А. Конечно, беріть все хоч, що хочете, це все ваше, ви що?
щоб супу зварити.
Конечно, беріть, що хочете. Все, слава Україні, героям слава, до побачення, бережіть себе.